Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні говоримо про марокканську освіту. Поговоримо і про загальний рівень взагалі освіти в Марокко, поговоримо про відмінність шкільних програм української та марокканської. І загалом було дуже багато питань про марокканську освіту, тому сьогодні по можливості буду на всі ці питання відповідати. Перед початком невеличкий дисклеймер. Я не навчалася в марокканській школі і у мене немає дітей, щоб більш поглиблено розумітися в цій темі. Але я розпитала свого марокканського чоловіка, який навчався в марокканській школі, щось я і так знала, тому все одно на деякі питання зможу вам відповісти. Хочу почати взагалі з загальної статистики по Марокко по рівню освіти, і спиратися я тут вирішила не на свої власні враження, а все ж таки звернутися до якоїсь офіційної статистики. І по даним з чату джі пі ті у нас статистика така. Я вам зачитаю тут буквально пару рядочків. Рівень неграмотності, люди, які не вміють читати та писати, у дві тисячі двадцять четвертому році становив двадцять чотири і вісім відсотків. Рівень грамотності серед населення віком від п'ятнадцяти років у дві тисячі двадцять другому році становив сімдесят сім і тридцять п'ять відсотків. Грамотність серед молоді п'ятнадцять-двадцять чотири роки становила у дві тисячі двадцять другому році дев'яносто вісім і п'ять відсотків. Чи правдива ця статистика, на мою думку? Думаю, що так. В принципі, вона правдива, але щодо людей віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років, я думаю, що там відсоток все ж таки трохи нижчий, але загалом досить правдивий. Давайте ще трошки статистики, але це вже буде статистика за даними ЮНІСЕФ. У дві тисячі двадцятому році сімдесят три відсотки дітей відвідували дошкільні заклади. Дошкільні заклади – це дитячі садочки. дев'яносто дев'ять відвідували початкову школу та сімдесят відвідували середню школу. Щороку понад триста дітей кидають систему освіти. Зокрема, двадцять три відсотки у початковій школі. Що в Марокко вважається початковою школою, це з першого по шостий клас. І висновок такий: протягом останніх двох десятиліть Марокко значно покращило доступ до школи для дітей, зокрема у сільській місцевості, що призвело до майже повсюдного відвідування початкової школи. Всупереч цьому, помітний прогрес, залишаються значні проблеми, особливо щодо відсіву зі школи та утримання учнів. Загалом якість навчання потребує значного покращення. Перешкоди, які необхідно подолати, включають використання навчальної програми, яка відповідає навичкам, необхідним у більш складному світі, бюджетні проблеми, проблеми, пов'язані з підготовкою вчителів та недостатньою підготовкою дітей до вступу до початкової школи. Прочитала, молодець, тепер, не відходячи від каси, було питання, чи обов'язкова освіта в Марокко. Взагалі в Марокко є закон ще з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, де сказано, що всі діти віком від шести до тринадцяти років повинні здобувати освіту, і вона тут є обов'язковою. Але по факту за ці роки не всі здобули освіту. В чому проблема? Моя особиста думка така.
Закон прийняли, але так, чи дотримуються цього закону, ніхто не перевіряв, і це нам показує статистика того, як відсіюються учні зі школи. Тобто в школу вони вступили, але за якийсь період вони просто перестали ходити в школу, і ніхто не стежить за тим, чи ходять діти до школи, чи не ходять діти до школи, де вони пропадають і так далі. Я думаю, що, можливо, в державних школах, я скажу саме за державні школи, не знаю, як там в приватних, що так як дітей в Марокко в школах, в державних школах дуже багато, ніхто особливо не слідкує за тим, чи був ти на уроці, чи не був ти на уроці. Коли дитина там не приходила в школу два-три дні, ніхто особливо не слідкує за цим і не дзвонить батькам там і не запитує, а де ваша дитина, чому вона не прийшла до школи. Я думаю, так. Марокко як держава розуміє, що у них є ще проблеми в сфері освіти і немалі проблеми, тому в цьому році був прийнятий новий законопроект, в якому освіта буде уже обов'язковою для дітей віком від чотирьох до шістнадцяти років. З чотирьох років, я думаю, що будуть, можливо, якісь дошкільні заклади. Я не знаю, в Марокко, наскільки я розумію, немає безплатних дитячих садочків, тому, я не знаю, можливо, будуть відкриватися якісь безкоштовні дитячі садочки, це ми вже далі будемо бачити. Все одно, як ми бачимо, що з кожним роком рівень освіти в Марокко все покращується і покращується, далі буде тільки краще. Тому говорити, що в Марокко кожен другий неук, це вже як мінімум неправильно. Давайте поговоримо про доступність шкільної освіти. В Марокко є безплатні державні школи, але є і приватні платні школи. Платних приватних шкіл, на мою думку, в Марокко досить багато. Тут в кожному місті не одна приватна школа. Їх тут дуже багато. Вартість навчання освіти в Марокко зростає з кожним роком. Орієнтуючись на ті дані, які я знайшла в інтернеті, то початкова школа, вартість навчання буде стартувати десь від тисячі євро на рік, а останні класи будуть коштувати вже десь приблизно дві тисячі євро на рік. Також в Марокко є різні приватні міжнародні школи, там уже вартість навчання в декілька разів більша, навіть, напевно, десь в рази три більша, ніж в звичайних приватних школах. Наприклад, я знаю, що в Рабаті є там дуже якась класна французька школа. Також тут ще купляють страховку для дітей у приватних школах, тобто раптом з вашою дитиною щось трапиться, у неї є страховка. Чи купляють таку страховку в державну школу, я насправді не знаю. Страхування в Марокко – це досить така розповсюджена історія, тому що колись я хотіла займатися кінним спортом, і ми там запитували, то та, та, там теж треба було купляти страховку.
Чи працює цей варіант страховки, тобто якщо з вами раптом щось станеться, чи відшкодують вам гроші за лікування, я насправді навіть не знаю, не перевіряла і слава Богу. Давайте ще поговоримо про гроші. Чи є в Марокко варіант того, що тут здають на різні потреби в школи, типу здають на ремонт, на фонд класу, фонд школи і таке інше. Я тут про таке не чула, не знаю, що таке тут є, але я не, не думаю, що тут так само, як у нас на свята, вчителям збирають кошти, тут такого немає. Ще один момент про гроші. Тут в деяких школах приватних є власна форма, яку батьки теж повинні купити своїм коштом. У державних школах шкільної форми немає, але там діти повинні одягати такі спеціальні халати, типу як медичні халати, їх батьки теж повинні купити своїм коштом. Ще момент про шкільну форму, як я сказала, діти повинні носити халати. Під халати вони, в принципі, можуть одягати те, що вони захочуть. З приводу хіджабів, для дівчат носіння хіджабу в школах не є обов'язковим. Якщо дитина хоче носити хіджаб, чи її батьки вирішують, що вона буде носити хіджаб, вона його одягає. Якщо дитина не хоче, вона його не носить і в школі їй за це нічого не говорять. Але зрозуміло, що загальний вигляд повинен бути досить скромний, можете одягати там футболку, джинси, але не якийсь там геть зовсім відкритий топ, якусь міні-юбку. Це повинно бути в межах дозволеного. Е, так, ще було питання, чи е, діти навчаються разом, дівчатка чи хлопчики, чи окремо. Насправді в Марокко всі діти вчаться разом і якогось розділення немає. Державі потрібно, щоб всі діти ходили до школи, а оце розділення, на мою думку, воно буде тільки ускладнювати всі ці процеси. Навіщо це державі потрібно? Ні, тут всі ходять в школу разом. Немає такого поняття, як дівчачі та хлопчачі школи. Давайте тепер поговоримо про відмінності українських та марокканських шкіл. І загалом я повідповідаю на ті питання, які ви мені задавали в коментарях. Найперша відмінність – це те, що діти в Марокко вчаться дванадцять років, а не одинадцять, так як в Україні. Розділення по класам тут відбувається так. З першого по шостий клас – це початкова школа, далі три роки – це йде у нас коледж, і ще три роки – це вже йде ліцей. Дітям тут так само, як у нас, задають домашні завдання. Давайте тепер поговоримо про розклад уроків, бо це теж досить цікаво. По-перше, тут у дітей уроки йдуть по годині. Як діти висиджують цілу годину на уроці, я навіть не знаю. Заняття тут починаються в кожного по-різному. Є школи, в яких заняття починаються з восьмої години ранку, є школи, в яких заняття починаються о пів на дев'яту.
Буває по-різному. У дітей є тут обідня перерва, яка складає дві години, тобто десь з дванадцятої до другої у вас може бути обідня перерва, у дітей, точніше, а не у вас. Тобто є у дитини дві години на те, щоб вона поїла. Так як дітей тут в школах не годують, то батьки часто можуть забирати свою дитину додому на ці дві години, погодувати її і завести назад в школу. Це можуть зробити батьки, або є ще шкільні автобуси. Про шкільні автобуси ми далі поговоримо. Давайте поговоримо про обід. Говорячи про обіди, тут дітей не годують обідом в школі. Чому? На мою думку, держава просто не хоче витрачати на це кошти, тому що навіть якщо саме харчування буде, як в Україні, платним, тобто там діти приносять кожного місяця за своє харчування, то все одно треба і платити зарплати працівникам столової, і потрібно закупити там якийсь посуд. Загалом це якісь додаткові витрати, які держава не хоче на себе брати. Плюс в Марокко досить жарка погода, можуть бути проблеми зі зберігання харчових продуктів, діти можуть труїтися в школі, і навіщо брати на себе таку відповідальність? Якщо вони навіть отруяться, то вони вже отруяться власною їжею, і це вже проблема не школи. Тут батьки можуть забирати дітей на обід додому, але якщо батьки не в змозі забрати свою дитину додому на обід, вони працюють, зайняті, наприклад, то вони повинні дати дитині на обід якийсь ланч, щоб вона поїла, щоб вона не була голодна, або дати гроші, наприклад, щоб вона купила собі їжу. І якщо говорити за приватні школи, то там в деяких школах є столові чи щось типу кафе, де дитина може купити собі обід. На період Рамадана оцей розклад і за обіду може змінюватися в деяких школах. Далі після обіду дітей повертають назад до школи і вони десь навчаються до п'ятої або шостої години. Це теж може бути по-різному, година плюс, година мінус. Оскільки діти тут навчаються до самого вечора, то і різних там продльонок тут немає. Ще момент по розкладу, що в державних школах діти можуть навчатися і в суботу. Далі давайте поговоримо все ж таки про шкільний транспорт, бо це теж досить цікава історія. В державних школах зазвичай шкільного транспорту немає. Діти повинні добиратися до школи, як уже вирішать батьки, або батьки їх будуть самі відвозити, або діти будуть якось самі добиратися, це вже я не знаю.
В приватних школах є така опція, як шкільний автобус. Звичайно, що ця опція платна і коштує вона в місяць десь приблизно п'ятдесят євро, це п'ятсот дирхамів. Звичайно, що це може бути теж по-різному в різній школі. Як це відбувається? Зранку приїжджає шкільний автобус і відвозить вашу дитину до школи. І ввечері на автобусі також відвозить зі школи назад дитину додому. Зручно те, що є така функція, як хтось інший відповідальний відвезе вашу дитину додому. Ще одна відмінність в тому, що тут майже немає батьківських зборів, тобто в державних школах їх може майже не бути, в приватних школах вони можуть бути, але не так часто, як у нас. Чому так відбувається? Я думаю, це тому, що в державних школах там дуже багато дітей і там просто відповідальність за те, як вчиться ваша дитина, лежить на батьках, а не на вчителях, тому що ще й освіта безкоштовна, типу, що ви хочете, і так скажіть спасіба, що вашу дитину взагалі навчають. Тут так само, як у нас, принаймні, я про таке чула, я навчалася в сільській школі, у нас був всього лише один клас, і то в якому було там вісімнадцять чи шістнадцять учнів. Але я знаю, що в міських школах, там, де великі школи, там класи діляться на А Б В Г Д, так само і в марокканських школах класи теж діляться на окремі класи. І тут теж є таке розділення, є там класи, де учні більш сильні, з бажанням навчатися, і є класи там, де діти відірви і викинь, як вчителі справляються з такими класами, як вони взагалі не сходять з розуму і ведуть уроки таким класам, чесно, я навіть не знаю. Тепер давайте поговоримо про шкільну програму. Основа предметів тут така сама, як і в Україні, але є деякі відмінності. Найперше, це те, що, наприклад, у нас в старших класах є окремо алгебра, окремо геометрія. Тут є один предмет математика і все. Тут немає таких, я б сказала, не зовсім потрібних предметів, типу як етика, наприклад. У нас в школі була етика, я не знаю, зараз є в школах етика, хто знає, напишіть, але це не зовсім потрібний предмет, на мою думку. Або, наприклад, у нас в старших класах був предмет художня культура. Ми там не малювали, це був предмет, в якому ми вивчали мистецтво. Чесно, якби я не проти таких предметів, але насправді я зараз згадую, і я нічого не можу пригадати, що я вивчала саме з цих предметів. Тому чи потрібні вони чи ні, це вже питання для кожного залишається відкритим. Але тут є такий предмет, як філософія, тобто філософію вони вивчають в школі. І ще один, одна відмінність – це те, що вони тут вивчають релігію, тут у них є окремий предмет, який називається іслам, і він є обов'язковим для всіх. Я сама собі думала таке питання, от, а що робити, наприклад, дітям емігрантів, тобто в яких обоє із батьків взагалі ніяк не причетні до ісламу, і дитина не хоче вивчати цей предмет в школі, що їй робити? Насправді, і що їй робити, їй потрібно вивчати іслам, тому що якщо вона хоче отримати диплом, марокканський диплом про освіту, то їй все одно доведеться вивчати цей предмет, бо тут в старших класах є такий екзамен по типу нашого З Н О, він називається БАК, і там предмет іслам є обов'язковим для здачі, тому що тому хочеш не хочеш, все одно доведеться вивчати іслам. Або йти в якусь, можливо, міжнародну школу, можливо, там е, немає такого предмету, цього я вже точно не знаю. Проте думаю, що все ж таки він тут обов'язковий, цей предмет. Давайте поговоримо про цей БАК. Як я вже сказала, це щось типу нашого З Н О. З Н О – це зовнішнє незалежне оцінювання, хто не зрозумів. Як він тут здається? Він здається трошки не так, як у нас, тому що він тут здається на двох останніх роках, тобто одинадцятий і дванадцятий клас. І в одинадцятому класі здаються одні предмети, в дванадцятому здаються інші предмети, і потім ці бали, які були в одинадцятому і дванадцятому році, які дитина назбирала, їх сумують. І виходить загальний бал. Наскільки я знаю, цей екзамен можна перездавати. Тут деяких дітей можуть залишати навчатися на другий рік, якщо вони не справляються зі шкільною програмою. Тут майже в кожному класі все одно є якісь в кінці року екзамени, і якщо дитина їх не здала, її можуть залишити на другий рік. Я знаю, що в Україні таке теж, в принципі, можливо, але коли я, наприклад, навчалася в школі, я навчалася в сільській школі, у нас там все одно учителі намагалися якось витягнути дітей, які були з низьким рівнем знань, щоб вони далі переходили по класам. Як було в вашій школі, напишіть, можливо, у вас теж були діти, яких залишали на другий рік. Які мови тут вивчають в Марокко? В Марокко вивчають французьку мову, арабську мову, англійську мову. Також тут деякі діти можуть окремо вивчати ще амазігську мову. Амазігська мова тут закріплена на державному рівні, це мова корінних народів Марокко. Також тут можуть бути школи з різними нахилами, з французьким нахилом, з англійським нахилом, тобто в школі можуть більшість предметів викладати саме на французькій або англійській мові. Такий момент тут теж може бути. Наостанок я відповім на питання, які ви мені задавали в коментарях, і закінчимо це відео, бо воно вже і так, я відчуваю, що буде досить довгим. Так, питання, чи є тут репетитори? Так, тут є репетитори, Тут більше нічого й сказати, тут є репетитори. Наступне питання: чи б'ють тут в школах дітей? В Марокко законом заборонено бити дітей, і я думаю, що в якійсь приватній школі е, зараз це взагалі недопустимо, тому що я, мені розповідала одна знайома історію її знайомої, що у них в приватній школі вчителька ударила їхнього сина, і вони добилися того, що цю вчительку звільнили, але вона все одно перейшла вчити дітей в, в державну школу. З приводу державних шкіл, я думаю, що в державних школах це ще може бути, але не так часто, як це було раніше. Я знаю, що раніше в Марокко було нормально бити дітей в школах. Наприклад, ми з чоловіком навчалися в школі приблизно в один і той самий період, з різницею десь в три роки. І коли я навчалася в школі, то в Україні бити дітей в школі це було вже якби неприпустимо, а на той час, коли навчався чоловік в школі, бити дітей було ще нормально, їх били по пальцях, тобто дитина ось так от ставила пальці, і їй вчитель бив лінійкою отак по, по пальцям. Тому раніше дітей тут били, зараз я думаю, що ситуація інша. Хотіла розповісти вам одну треш-історію, яку розповідала мені моя свекруха. Це було в навча... коли вона навчалася в школі, це було десь сорок-сорок п'ять років, це було дуже давно. Зараз таке вже буде неприпустимим, але просто давайте розкажу, тому що я була шокована. Коли вона навчалася в школі, у неї навчалася в школі дівчина, якій вчитель припалив щоку сигаретою. Тобто, ви розумієте. Звичайно, що батьки були обурені такою поведінкою вчителя, вони прийшли в школу розбиратися і, типу, почали говорити йому, нащо ти це зробив, ти просто зіпсував зовнішність, тепер її ніхто не візьме заміж, це насправді тут головна була проблема. І він сказав, так, дійсно, я винуватий, і я одружуся на вашій дочці. І він дійсно одружився з цією е, дівчиною. В цій історії, насправді, червоний прапорець можна прям втикнути в кожне речення, яке я сказала, тому що, е, по-перше, недопустима поведінка в школі, те, що вчитель припалив сигарету їй щоку. По-друге, віддавати свою неповнолітню доньку е, заміж за людину, яка їй уже нанесла якусь шкоду. Ну, типу, в голові це взагалі не, не вкладається. Те, що вчитель одружився на дівчині взагалі шкільного віку, це ми теж не будемо навіть брати до уваги. В ті часи це тут було нормою, зараз такого немає, але тоді це було так. Тому історія, звичайно, треш. Зараз Марокко, слава Богу, в цих питаннях все ж таки йде тільки вперед, країна стає більш цивілізованою. І якщо робити висновок по побиттю дітей, то такі ситуації ще можуть бути, але якщо вчитель дозволить собі побиття, то наслідки для вчителя можуть бути плачевними. Це все просто залежить від того, на яку дитину нарветься вчитель, тобто чи зможе дитина прийти і пожалітися батькам, і чи батькам не буде все одно, тому що я впевнена, що є якісь батьки, які скажуть, та, ти сам, ти сама чи сам це заслужила, сам винуватий. Але м, зрозуміло, що є батьки, які на це погано відреагують, і у вчителя можуть бути проблеми. І останнє питання на цю тему. Мені цікаво, як неосвічені мами виховують дітей. Якщо діти вчаться в школі, то від року до року вони набувають знань. Якщо мати не освічена, то як вона підтримує розмову з дітьми? Може, ці жінки мають хоч якусь освіту і читають книжки? В більшості випадків вони ніяк не підтримують розмову, кожен залишається на тому рівні, на якому він є. Тут прям я не бачила, щоб марокканки, які були неосвічені, мали якусь там дуже велику тягу до знань і хотіли отримати освіту. Давайте будемо чесними, що навіть в Україні, де кожна людина має якусь освіту або хоча б може читати, не кожен читає книжки, і в Марокко це так само. Я вважаю, що неосвічена жінка, головне, що вона може зробити, це посприяти тому, щоб її дитина просто хоча б закінчила школу, і на цьому вона буде теж молодець. На сьогодні в мене все. Свої враження від почутого пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.